Магазини заберемо потім. Да. Сейчас тоді двоє. А? Сейчас тоді двоє. Один лягає сюди з краю, той стає на коліна, дивиться прямо. Лагутін, ти це зробиш. Дивишся прямо. І один на той край теж подивляється, щоб оттуда ніякий підарок не вийшов сюди.
Олег, ты туда? Ты вот туда.
А ми з тобою помаленьку пойдемо туди, потім вони підтягнуться.
Твой край вот тот.
Все. Ви тут видимость їблон. Де двоє сюди на цей край стань. Возьми. Витруси з цього портфеля і туди в магазин.
Леша, смотри, везде темки стоят.
Ідемо глянемо на той край, як СПшку поставити, тут треба буде. Там нема нікого. Іди сюди, дивись, тут ніхуя не видно. Даже туди не видно, понял?
Понимаешь, ты тут нихуя не выиграешь. Ну я знаешь, куда могу поставить? Вот в той, блядь. Вот эту хуйню держать. И все, туда я все равно нихуя не выдержу. А бат я вижу.
Ну, не, даже не видно, понял? Аж тут, понял, тільки видно. Що то. І то тільки до краю, і то це не вкопане.
Ладно.
Поняв?
То пидор лежит, да?
Ось тут. Да. Ось отсюда, поняв, видно туди, бачиш? Підходи видно. І видно туди, бачиш?
Так я ж думал, что на абате люди будут стоять. Я думал, эту просматривают, а я тут.
А. Так вони навіть якщо там будуть стояти, вони все одно сюди бачити не будуть, поняв? Дивись, вони ніже там.
Вот эту посадку они похуенно видели.
Вони не будуть бачити, вони ніже там. Вони там внизу.
Не, если потом поставить два поста, один.
Ну не будуть бачити. Я вчора там був, там взагалі ніхуя не видно.
Не, если честно. Тут я, если честно, я тут не хочу ставить.
Тут знову кущі, підходь не хочу.
Ну да.
Дивись, тут така можуть бомбочки валятися, так що дивись акуратно. Я знайшов портфель на магазини. Ну, магази можна собирати. Дивись акуратно, бо може бути десь. Якщо будете бачити носки, всяку хуйню, не чіпайте.
Я помню, скидували з дрона.
На. Ладно, пішли далі. Забирайте магази. Хоч один штик нож буде, блядь.
Трофейний, да?
На, портфель есть?
Конечно. Вот сука жлоби, сука, нікого нормального калаша немає.
Вони позабирали всі стволи. Як вони його сюди заперли?
Що, бачиш?
Да, дальше. Там ще один лежить. Там жмур, сам он тут така його вальнув, то доповз.
Дай, братан. Бомбочка лежить. Там десь бомбочка он лежить. Возле нього. Да, вона лежить.
Наша Вова. Не
Особо тут не надо возле ходити, потому що вони на вібрацію буває срабатують. Треба туди виходити, понял? От туди, щоб ти бачив торець.
Ты что, прикалываешься?
Бо знову ти перед кущами ніхуя не бачиш.
23. На поле ты
А як ти отсюда ти не побачиш, поки не прийдуть на 20 метрів. Що за калаш? Твій? Ладно, виходимо, йдемо далі. Бачу я червоний і білий. Я, значить, ВІЧ і гепатит, понял? Дивись, бомбочка теж не чіпай. Наша. Обходь, бо вона може детонацію від вібрації землі в'їбать. Там хтось держить периметр.
Да.
Я вище, блядь. Якут нахуй. Так цю палку тільки не чіпай, бо вона бомба лежить.
Да. Я дивлюсь, он по фонарю полез.
Угу.
Ну, пизда, блин. О, дядя.
Приунив, да?
Та да, щось, блядь. Щось у нього трошки не хватає, походу. Нога куда-то убежала. Часть.
Мазила. А он наступив, вон тут бомбочка була, понял?
Ага.
Он наступив на неї.
Ну там три штуки наших валяется.
Хорошо, так, тут калаш десь я бачу.
Калаш вынесли.
Винесли, да?
Да, там. С краю.
Хорошо.
Что там дальше есть смысл?
Та дальше нам сказали не йти. А, ще он до тих норок можна йти.
Гранатки. Нахуй надо.
А хуй нам не.
Я думаю, беспонтовая хуйня.
Угу.
Собираем.
Угу. Магасики.
Оскар Стайгеру.
М?
По рації. Ну ми тут закончили, нам іти далі чи назад.
Ты место нашел удобное?
Тут його такого немає. Тут одне мішає другому.
Куда, блядь, Киев показывает?
Плюс, плюс, давай выходь, потом скинешь мне видео.
Плюс-плюс.
Разведчик, штурмовик.
Вони тут все помародерили, поняв? Самі ж. Магазинів набрали хоч. Нема ніхуя, бачу. Ну стой. Я тебе трохи подлутаю. <coughs> Все. Готово. Йдем.
Да?
Калашмат не забудь. Хуя не видно. Підповзай хоч, сука, хочеш. Ще якщо вкопатися, то вообще ніхуя не буде видно. Ну там чуть ззаду можна поставити, щоб контролювати підход і торець. Но знов ту сторону видно не буде. Та не біжи.
М? Це розтяжка, міна, піхота, не чіпай. Пішли. А одна тут така, поняв.
Блядь, знаешь, один контур. А чё контур сюда не пошел?
Давайте, топайте, тоді ви топайте, а я піду до мопедика, вон там стоїть.
Все, плюс.
І плюс подивлюся там дорогу, як оттуда буде проглядатися, то поняв.
Добре.
Все, давайте. Ось отсюда, поняв? Но знов гроб придется оставлять, поняв? Потому что ты не сможешь контролировать. А? З той сторони гроб же. Щоб він не бачив ніхуя, потому що перед ним гора.
Я
Я кажу, гроб придется оставить.
оставляю.
Да. Тому що ти отсюда бачиш туди, і то теж небагато, можна вниз спуститися і перейти, поняв? Но сам факт, що ти отсюда бачиш оцей підход, практически, якщо там стать правее. Ось отсюда так видно подход, видно там переход, видно дорогу. Ну і трохи буде видно туди, але там буде гроб бачить то. Тому що якщо прийти в упор посадку, там взагалі ніхуя не видно.